Всім привіт! Вітаю вас на каналі WO.UA. Це наша вже постійна рубрика «Що по новинкам на ВО». І сьогодні я розповім вам про нові товари, які з'явилися чи незабаром з'являться в нашому інтернет-магазині. Також невеликий анонс майбутніх оглядів на нашому каналі. А ще, друзі, нагадую вам, що, як завжди, ви можете залишити коментар під цим відео та запропонувати нам товар, на який би ви хотіли побачити огляд. Дякую, а ми починаємо! Хочу почати сьогоднішнє відео з дуже прикольного фена від CECOTEC, на який ми нещодавно робили огляд на нашому каналі, а саме Bamba IoniCare Rockstar AirSonic з новим потужним двигуном в тисячу вісімсот ват та чотирма цікавими режимами роботи: режим для дітей та домашніх тварин, а також режимом нормального та швидкого сушіння, які адаптуються до будь-яких уподобань та потреб вашої родини. І це дуже цікаво і виглядає стильно та сучасно. Тому, якщо ви шукаєте сучасний та незвичайний фен для себе або на подарунок, наш огляд обов'язковий до перегляду. Компанія Harman презентувала перший програвач вінілу під брендом JBL. Програвач з підтримкою Bluetooth відрізняється яскравим дизайном та обіцяє бездротове відтворення вінілу без втрати якості звуку. Відчуйте миттєве підключення до своєї колекції вінілових платівок за допомогою Bluetooth, щоб швидко підключитися до ваших портативних динаміків або навушників для бездротового відтворення вінілових платівок. Тож усім поціновувачам ретро-класики по-новому рекомендую переглянути наш огляд на вініловий програвач JBL Spinner за посиланням у описі. Також в цьому місяці в нас вийшов великий та детальний огляд на нові мультипічі від CECOTEC, а саме моделі Cecofry Rain Acc Kit, Cecofry Neon п'ять тисяч та Cecofry Drip п'ять тисяч. Потужні та сучасні прилади для надзвичайно смачних, а саме головне корисних страв, адже в них можна готувати без олії або з невеликим її використанням за допомогою автодозаторів, що спрощує їх використання. Тому, якщо вас цікавлять саме ці нові моделі, то переходьте на їх огляд за нагадуванням. А якщо ви перший раз чуєте про мультипічі або не знаєте, як їх обрати, то ми випустили детальне відео про те, як обрати такі прилади, тому також можете переглянути його на нашому каналі. Гадаєте, що неможливо закрити гештальт із комплексного прибирання будинку, маючи під рукою всього один девайс? Тоді мийний пилотяг Dreame M дванадцять готовий довести вам зворотнє. Цей топовий помічник рівня флагманів вміє все – збирати пил та сухе сміття з твердих поверхонь, приборкувати пилових кліщів, що оселилися в диванах та ліжках, якісно мити підлогу та навіть всмоктувати будь-які пролиті рідини. Пилосос має надвисоку потужність, розумну індикацію забруднень та must-have набір із практичних насадок для різних задач. І, звісно, він обладнаний ємним акумулятором для ваших тривалих сеансів. Так-так, цей пилотяг від Dreame вкотре доводить легке прибирання без мороки з ганчірками та плутанин в дротах, реальність до якої може доторкнутися кожен, огляд на який також вже є на нашому каналі W O. U A. Після того, як ми готували відео про мультипічі, нам та багатьом нашим підписникам стало цікаво, що ж це за аерогрилі з великим об'ємом. Тому ми попросили відправити нам на огляд дві моделі з великим об'ємом на дев'ять літрів. Ми вже їх отримали і готуємо для вас детальний огляд. А саме це новинки від Cecotec, моделі Cecofry Advance дев'ять тисяч Window і Cecofry Dual дев'ять тисяч. Тож не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити це відео. А ми продовжуємо. Шукаєте найкращий пилосос для сухого прибирання? Ми готуємо для вас огляд на Dreame ейч десять Flex. Це практичний девайс із купою насадок, який ще й згинається для зручного прибирання під меблями. А ще в нього висока потужність всмоктування, щоб добре прибирати килими. В огляді ми поговоримо про його особливості, а також подивимось, чим він відрізняється від схожої, але дорожчої версії Dreame ейч десять Pro. Тож в скорому часі очікуйте повний огляд на нашому каналі. Також в найближчий час очікуйте від нас огляд на робот-пилосос Dreame ел десять Ultra. Так, ця модель не нова, але дуже цікава і викликала в нас інтерес. Тому ми вирішили відзняти для вас огляд на цього малюка. Це практичний і доступний помічник, якому під силу і сухе, і вологе прибирання. Компактний і потужний, він натирає підлогу до блиску, зберігаючи ваші ресурси. Цей представник нового покоління пилососів із особливим підходом до чистоти. Якщо вас цікавить цей огляд, то не пропустіть наше відео. А щоб точно бути в курсі, не забувайте натиснути дзвіночок, і вам прийде повідомлення про вихід наших нових відео. І вам зручно, і нам дуже приємно, адже ми стараємося робити корисні огляди на всю техніку. Друзі, на цьому на сьогодні все. Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми бачимо, що багато з вас дивиться наші відео без підписки. Нам було би дуже приємно бачити вас серед своїх постійних глядачів. Тому натискайте кнопку «Підписатись» під цим відео та ставте нагадування, щоб не пропускати нові огляди.